Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я покажу, як зібрати протитанковий ракетний комплекс Стугна-П. Короткий огляд на нього. Це, даний комплекс може повертатися та підніматися на своїй тринозі. Для початку потрібно взяти скруглену, скруглений брік один на один. На нього ставлю ще один скруглений брік один на один. Далі сюди кріплю ось таку плиточку один на два з технік-отвором знизу. Кріплю ось таким чином. Далі знову брік один на один скруглений, брік один на один скруглений. Повинна вийти ось така конструкція. Далі от сюди ставлю плитайл один на один квадратного квадратний. Ось таким чином. Сюди в круглий отвір ставлю з'єднувач чорного кольору. Важливо чорного, а не сірого, щоб система не занадто крутилась. Далі беру е, ось таку технік-детальку один на два і ставлю її от сюди. Ось така повинна вийти конструкція. Тепер у ось цей отвір я ставлю синій щеплювач. Ось такий. Тут один повний, тут маленька така деталька під звичайне кріплення. Тепер давайте зберу триногу. Основа триноги — це плиточка два на два. Сюди ставиться плиточка два на один з однією деталькою спереду. Далі на цю детальку я кріплю ось таку конструкцію із плиточки один на один із закріпленням і ось такої трубки. Далі беру дві антени чи коробки передач, хто їх як використовує, і ставлю от сюди. Ось таким чином. Повинна вийти ось така конструкція, і це вже майже готова, готовий комплекс. Тепер ставлю ось цією деталькою в центр плиточки. Ось таким чином. Стугна-П готова. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть обов'язково вподобайку, а якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.